Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що від вас зараз приховано. Що від вас зараз приховано? Приховано. Скоріше за все, прихована якась інформація стосовно вашої дитини, з вашої сім'ї. Або ж це може бути молодша дитина, за яку ви відповідаєте. Сестри, брати, там, племінники, будь-хто, за кого ви несете відповідальність, особливо фінансову і особливо в плані виховання. Приховується інформація стосовно якоїсь ситуації, яка відбувається зараз в її житті. Тобто те, що дитина, ця дитина не хоче вам розповідати про ту проблему або про ту ситуацію, яка у неї склалася. Чому саме? Ну, тому що для неї, по-перше, це такий досить болючий етап. Дивіться, тут ще трійка мечів, тобто це якісь такі стресова ситуація, сліз, розпачу, але дитина це приховує від вас зараз. А чи можете ви допомогти? Чи можете допомогти? Ви знаєте, тут треба досить таке чітке, запропонувати дитині якесь чітке рішення, чітку допомогу. Тобто не лізти зі своїми такими емоціями, співчуттями або ж розпитуванням, а ви повинні включити позицію старшої людини, яка може справді допомогти вирішити проблему. Залишайте ваші коментарі, ну а для розгляду саме вашої ситуації в описі є телеграм.